Усіх своїх підписників я називаю шкварками, тому доброго дня, шановні шкварки. Тих, хто не знає, що таке шкварки, це я так називаю своїх друзів, своїх підписників, а першочергово я так назвала свою кохану собаку. Тому доброго дня, шановні шкварки. В цьому відео я розповім вам, що таке артиклі, і я намагатимуся розповісти це настільки просто, щоб навіть ваші діти подивилися це і такої: я все розумію, я хочу на заняття до Яни, пігнали. І так, в школі мені особисто розповідали, що є два артикля – definite і indefinite. Доброго вечора! Є три артиклі – definite, indefinite і zero. Zero article – це відсутність артикля. Оце так можна говорити, що, знаєте, в мене нема машини, тому в мене zero машина. <laughs> Але так, вважається в складних граматичних книжках, що артиклів є три. Означений – це the, неозначений – це a, і zero article. Zero артикль, тобто коли його взагалі нема. Артиклі є однією з найскладніших тем в англійській граматиці, тому що аналогів в українській мові немає. В нас кіт та й все. Але аналоги є в інших європейських мовах. Це, наприклад, le сільпо. Le – це також артикль. Або там el casa, це все, що так приходить в голову. В іспанській, там, німецькій, в італійській мові. Це, що я знаю. Є артиклі, тому їм було б простіше це зрозуміти, але в них там трошки інше, вони по родам. В українській мові нема, тому воно одне з найскладніших і найнезрозуміліших в англійській граматиці. Я люблю пояснювати англійську граматику на руках, на пальцях, тому це для мене як виклик. Коли хтось говорить, що типу, я не розумію якусь тему, я така: дай мені десять хвилин, я тобі розкажу. І так, в цьому відео я розкажу не про всі випадки вживання артиклів, а про ті, які я вважаю найголовнішими, найбільш вживанішими, і про ті, на яких я роблю акцент. І так само я розповідаю і на своїх заняттях, і так само мої викладачі розповідають це на своїх заняттях. Тому, якщо вам треба буде більше практики і більше розширених ем, випадків вживання артиклів, будь ласка, ви можете звернутися до нас на заняття. А зараз, будь ласка, візьміть якийсь блокнот. Я рекомендую вам це все зазначити, але після відео ви також можете це ще раз продивитися, тому що е, я ще раз дам вас, вам цей опис. Але краще все конспектувати. Все, що ви дивитесь, краще конспектувати. І так, почнемо ми з вами з артикля «е». Це той, що не означений. Артикль «е». Артикль «е», по-перше, має е, позначення однини. Тому, коли ви говорите «a cat», означає один кіт. Якщо ви говорите I have a cat, це означає, що у вас один кіт, і ніхто не буде вас перепитувати. Oh, seriously? How many cats do you have? I have a cat, я тільки що сказала. Це те саме, що я би сказала one. Тому, якщо ви в закладі е, просите, е, замовляєте Одне кохве, ви говорите "Can I please take" or "Can I please have", "Could I please have a coffee", то ніхто вас не перепитає "Really, how many coffees do you want to have?" Це не дуже правильно, як я відповіла, але все ж. A coffee – це ви дали зрозуміти, що ви будете пити е, одну каву. A coffee. I will take a beer. Could I please have a beer? Я дала зрозуміти, що я буду одне або відро, або склянку. A beer означає одне пиво. A coffee означає одне coffee, і a cat означає один cat. Другий випадок вживання a – це коли ми говоримо будь-який. Наприклад, ми з вами зідзвонились, і я кажу: "Слухай, візьми мені пива, в мене вже така ситуація, просто яке-небудь, будь-яке". І я вам говорю: "Could you please take for me or could you please bring me a beer?" A beer – це означає, що мені нема ніяких преференцій, я просто хочу пивка будь-якого, тому, будь ласка, could you please bring me a beer? A beer – будь-який, тому a cat – це будь-який cat. Е, і що я там говорила? A coffee – це, наприклад, could you please take a coffee? Yeah, I don't care which one. I don't care. A coffee означає, ви ніяк це не зазначили. Тому ми тут плавно переходимо до артикля the. От запам'ятайте, оце два випадки вживання, які вам реально знадобляться, але є ще інші випадки, які я вам з задоволенням розкажу на заняттях або мої викладачі розкажуть на заняттях. І так, тут ми переходимо на випадки вживання артикля the. Артикль the вживається, коли я дзвоню вам і говорю: ти можеш, будь ласка, взяти оте конкретне пиво? Можна, будь ласка, я тобі триста п'ятдесят разів говорила, що я п'ю саме корону, або там я п'ю якийсь Гіннес темний, і ти сто відсотків це знаєш. Тобто співрозмовник знає, про що саме я зараз говорю. Could you please bring me the beer? Could you please bring me the, the coffee? Could you please bring me the cat? The cat – це означає, що ми з вами в переписці про нього говорили, ви вже сто п'ятдесят разів чули про цього кета, і я нічого не замовила зараз, я просто не встигла. Ви вже сто разів чули про того кета, ми, про, ми з вами про нього говорили, тому could you please bring me a beer, could you please bring me uh, the coffee, could you please bring me the wine, означає, що мій співрозмовник знає, про що саме я говорю. The beer – це конкретний beer, the coffee – конкретна кава, ви знаєте, що я п'ю лише таку, і, будь ласка, ви зараз в магазі візьміть мені could you please bring me the coffee, конкретно оту. Коли ви і ваш співрозмовник розуміють, про що саме йде мова. I saw the man, а я бачила отого чувака. І ваша подруга розуміє, про кого ви, і така: боже, да скільки ж тут можна? Скільки можна про того the man? Коли ви говорите I saw a man, це значить, я на дворі бачила якогось чувака. Ну, це якось Ситуація ні про що. Ну, ну є таке. <laughs> Якщо ви говорите I saw the man, і подруга така: розповідай, що він робив отам, що ти робила, чи ти його догнала, чи ти його пофоткала. Розповідай. Тому the man це завжди означатиме, що це конкретний man, і ваш співрозмовник знає, про кого саме йде зараз мова. Пігнали далі. Є виключення, з якими вживається the, тобто це залізобетонні варіанти, які я вам е, залишила в клацалках, тобто ви можете після цього відео попрактикувати. Не то, що можете, а навіть я е, наголошую на тому, щоб після цього відео ви обов'язково зробили клацалки, тому що по великому рахунку це відео не має ніякої ваги, якщо ви не законспектували, е, не зробили клацалки і не попрактикували після цього. Ну, тобто, три варіанти, але зробіть хоча б конспект. Е, варіант <laughs> на п'ятірку, знаєте, це зробити клацалки, і варіант на десяточку, просто з зірочкою завдання, це попрактикувати. Ви можете попрактикувати. Або ви виходите з дому, да, і ви в англомовній країні, і ви одразу починаєте людині the cat, the coffee, the beer, і людина така: да відчепись від мене. Або <laughs> якщо ви в Україні, а не в англомовній країні, вам можна практикувати це через заняття з викладачами. Викладачами в SHO School, звісно, це моя онлайн-школа, школа, і там викладачі навчають так само, як я. Вони так само розповідають граматику, так само, як для діточок маленьких, так само, що і хом'як запам'ятає. Пігнали далі. Випадки вживання the, які будуть залізобетонно, е, от, точно з the. І перший випадок – це коли у нас є явище, яке є єдине в своєму роді. Можливо, хтось скаже, що це конспірація, ця теорія змови, і існує двадцять п'ять сонечок. Я за те, що існує одне сонечко, і тому я говорю the sun як явище в єдиному роді. Я говорю the moon як явище в єдиному роді. Я говорю the earth як явище в єдиному роді. Тому явища, які є єдині в своєму роді, вживаються з the. The sun, the moon, the earth – це три випадки, які ми зараз запам'ятаємо, їх ще є багато. Другий випадок, коли ми вживаємо the, це коли у нас є слова the past, the present і the future. Це така повага до часу, тому ми говоримо типу, минуле, теперішнє і майбутнє, також з артиклем the. In the past I did something so interesting, for example. Or in the future I wanna become a billionaire. Like, why not? Ось що я мала сказати. Артикль у нас вживається завжди з іменником. Ну, я думаю, що ви це і так знаєте. Да? A cat, the cat, a beer, the beer, beer і cat – це е, слова, які відповідають на питання хто або що. Іменник. В граматиці ця категорія називається іменник. Але е, прикол в тому, що ви можете між артиклем і іменником поставити якийсь прикметник, і може навіть не один. Наприклад, не просто a cat, а a wonderful cat, a brilliant cat, a homeless cat. Не просто the cat, а the ем, Той самий the homeless cat, е, саме отой е, безхатько кіт. Тому ви можете розділити артикль з іменником. І так, зараз якраз е, той випадок, коли у нас є найвищий ступень порівняння прикметника. Наприклад, good, better, the best. І от за the best – це найвищий ступень порівняння. Я говорю the best day ever. It was the best night ever. It was the best uh, lesson ever, because it was mine. <laughs> Е, Коли ми говоримо, наприклад, слово там ем, short, що це ж я просила, short, shorter, the shortest. It was the shortest night, for example. Або коли ми говоримо е, beautiful, more beautiful, the most beautiful, і ми говоримо тоді так само з артиклем the, it was the most beautiful autumn, it was the most beautiful uh, background that can uh, just exist, that just can be, for example, the most beautiful background. Uh, beautiful, more beautiful, the most beautiful. Ми беремо найвищу ступінь порівняння прикметників. Це також буде в е, відео дуже скоро. <laughs> Я також там розповідатиму про прикметники і їхній ступень порівняння, так само простими словами. Тому е, будьте, будь ласка, тут, <laughs> будьте на зв'язку, тримайте руку на пульсі. Я скоро все розповідатиму. Е, це, це відео також я зніму. І також е, в гарній локації це має бути. І так, коли ми говоримо про е, вищий ступень прикметників, да? The е, best night, the shortest night, the most interesting or the most beautiful night. Наступний випадок вживання прикметників, і я мушу підглянути зараз. Ага, це коли ми говоримо про великі водойми, наприклад, the sun і the ocean. Так само є і інші випадки вживання про водойми, але я саме зараз говорю про цей. The sun і the ocean. Е, Цей е, випадок також буде в клацалках, тому be careful. Це останній, до речі, випадок, коли ми говоримо про власні назви, е, а конкретно країни і міста. Країни в основному у нас вживаються без ніяких артиклів. Наприклад, Ukraine ми говоримо без артикля. Це не a Ukraine і не the Ukraine. Але коли назва країни містить в собі два і більше слова, саме це, цей випадок тоді у нас вживається з артиклем the. Наприклад, United Kingdom – це два слова, тому ми говоримо The United Kingdom. Great Britain. Great Britain – це два слова, тому ми говоримо The Great Britain. Але слово England, але слово Scotland, але слово Wales – це е, одне слово, тому тут ми the не використовуємо. Наприклад, The United States, The United States of America, тут два або навіть три слова, дивлячись, який варіант вам більше подобається, бо це одне й те саме, це Сполучені Штати. Ви також вживаєте з артиклом the. The United States, The United States of America.
Три слова, тому також з артиклем The. The Czech Republic, The Thai Kingdom ми також е, використовуємо з артиклем The. І мушу тут зазначити про ще один випадок, е, але це також про власні назви і також про країни і плюс ще міста. Коли у нас є назва країни або міста в множині, наприклад, Philippines, наприклад, Netherlands, наприклад, Athens, еска в кінці, це множина, або форма множини, то ми також вживаємо тут артикль «the», означений артикль «the». І воно буде звучати як The Philippines, The Netherlands, The Athens. Тому, е, ще раз, <laughs> коли ми говоримо про географічні назви, власні назви, з назвами країн е, два і більше слова ми використовуємо «the», і е, з назвами країн або міст, е, назва множині, ми також використовуємо «the». Це найголовніше, що я вам хотіла сказати. І ще раз наголошу на тому, що це відео не має ніякої ваги, якщо ви не робили конспекти, якщо ви не поробите клацалки і завдання зірочкою, якщо ви не попрактикуєте це. Але, в принципі, навіть зробити конспект і зробити клацалки – це вже практика. Клацалки – це пасивна практика, коли ви не, ви, не використовуєте це якби своїм мовленням, своїм ротом, да, активно, але ви пасивно ще раз це все проганяєте в себе. Я вам вдячна за е, вашу увагу. Е, ще раз нагадаю вам, що я планую робити таких відео багато, і це відео буде включено в курс по граматиці. Тому, будь ласка, підписуйтесь, всю інформацію про якісь оновлення я розміщую в себе в Інстаграм. Інстаграм я теж тут зазначаю, а також після цього відео е, у вас буде силочка на клацалки. Клацалки – це Google форма, яке ви обов'язково маєте внести ваш імейл для того, щоб ви отримали правильні і неправильні свої варіанти і могли зробити, знаєте, таку роботу над помилками і побачити, скільки правильних відповідей у вас було. Ще раз я вам дякую за вашу увагу, гарного вам дня і чекаю вас у себе на заняттях або на заняттях з нашими викладачами.